Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. Фахівців повітряних сил переводять у піхоту. Міста можуть залишитись без ППО. Останнім часом в ЗМІ з'явилася інформація про переведення військовослужбовців Повітряних сил України, зокрема авіаційних техніків, до піхотних підрозділів. У соцмережах з'явилася публікація, що техніки, які обслуговують літаки та системи ППО, вимушені залишити свої спеціалізовані посади. Водночас Генеральний штаб Збройних сил України заявив, що ключові спеціалісти авіаційної галузі залишаються на своїх місцях, і такі переведення є вимушеним або обмеженим заходом з офіційних джерел. Авіатехніків не планують і не переводять у піхоту. Генштаб. Повітряні сили Збройних сил України навпаки нарощують штатну кількість технологічного та льотного персоналу. Разом з тим, окремі категорії особового складу повітряних сил після попередньої підготовки в навчальних центрах посилюють сухопутні, десантні штурмові війська тощо. Рішення про посилення сухопутних бригад на передовій за рахунок військовослужбовців із підрозділів інших родів та видів Збройних сил України є вимушеним кроком військового керівництва для зміцнення нашої оборони. З інших джерел кількість військових, які пройшли переведення, оцінюється кілька сотень осіб. Ця цифра не стосується інженерів та техніків, які працюють із сучасною технікою та наземною системою озброєння. Водночас, за словами депутатів Верховної Ради України, масово скорочують мобільні вогневі групи та оголюють цілі регіони, відбувається таємне розширення штабів, щоб заповнити офіцерські посади. При цьому, за словами виконуючого обов'язки командуючого, поетапно переводять частину особового складу до сухопутних підрозділів для посилення бригад та лінії фронту. І, мовляв, це є не чимось диким, а подібна практика існує у інших родах військ. В інших родах військ таке саме роблять. Ми знаємо за зв'язок, і так, ну, читаємо соціальні мережі, і так само читаємо, медиків теж переводять. Я вважаю, що для забезпечення боєздатності держави важливо зберегти критично важливі кадри в їхні підрозділи, водночас здійснювати оптимальний перерозподіл ресурсів, а не кидати фахівців, які працюють в складних умовах і підтримують справність військової техніки на передову. З вами був Богдан Гавриляк.